Мабуть, маленький відступ, щоб знати, що це за організація. Наша організація, яка була і існувала ще до початку російсько-української війни, вона була в Ялті. Студентська організація, яка займалася громадською діяльністю, в основному освітою. Але з початком російсько-української війни якраз студенти і представники, і представниці нашої організації був ось той осередочок, який в Ялті. Спочатку Євромайдан, за що навіть страждали деякі студенти і студентки, а потім, після початку повномасштабного вторгнення, це допомога українським військовим в ситуації, яка є. І буквально з перших днів ми почали звертатися до Міністерства освіти, до всіх владних структур, що робити із студентами, що робити з вчителями, тобто в освітній сфері, які працювали. І що саме цікаво, буквально після того, як зараз голова нашої організації звернулася до міністра освіти, звернулася до Верховної Ради, їй надійшла відповідь, що ми вас не забудемо, ми будемо з вами. Це безпосередньо вже освіта, освіта на окупованих територіях, освіта дітей з окупованих територій, тобто оця сфера, яка існувала, яка була. І в зв'язку з цим в дві тисячі чотирнадцятому році ну, вся організація виїхала вже тоді з тимчасово окупованого Криму, тому що навіть вже почалися переслідування зі сторони Еф Ес Бе, ну і інших організацій. А, і з чотирнадцятого року ми якраз і займаємося цією освітньою сферою, ну, можна сказати, опікуємося цим. Це і Таврійський національний університет, його створення і відновлення, так можна сказати, на вільній території, і поява уні-, унікальної системи вступу дітей з тимчасово окупованих територій, підтримка, ну, постійно, знаєте, такі будоражище, або, як іноді кажуть, цвях в одному місці у міністерстві, коли ми постійно опікувалися цими питаннями, які існували. А повномасштабне вторгнення ще більше змінило вектор нашої діяльності в зв'язку з тим, що ми зрозуміли, що займатися зараз освітою – це дуже важливо, але а, доволі таки складно. У зв'язку з тим, що зараз стає питання щодо навіть життя, життя дітей. І е, ми зараз одним з напрямків, який є, це безпосередньо вже е, питання щодо е, в, в, ну, в основному фіксування е, злочинів. Є, можна сказати так, шість злочинів проти дитинства, які існують. І ми якраз займаємося цими питаннями, в основному і питанням навіть фіксації. В зв'язку з тим, що ми бачимо, що в останні часи держава починає менше уваги приділяти цим питанням. Якщо навіть подивитися на статистику, то припинилася статистика, скільки у нас зруйновано і знищено освітніх закладів.
Кількість, на жаль, загиблих і поранених дітей знову-таки, ну, тобто немає єдиної державної статистики. І ми почали створювати власну систему підрахунку, а окрім того, ми не залишили осторонь освітню сферу на окупованих територіях, тому що ми мали досвід, що відбувалося в тимчасово окупованому Криму і Севастополі, і це побачили на території півдня України, тобто частини Херсонської, Запорізької області. Я сам з міста Бердянська, і ми разом з дружиною якраз застали там, чи нас застало там повномасштабне вторгнення, і приблизно, тобто от якраз вже два роки, як ми виїхали з вже тоді окупованій території. А наша організація в основному, тобто більшість представниць і представниць організації знаходяться в Києві, ну а також є в Сумах, ось в Одесі, зараз Чорноморськ, тобто розкидана в різних напрямках, але а, ми як займалися, так і займаємося освітньою сферою, дитинством і намагаємося це не тільки фіксувати, а й підіймати на різних рівнях, ну, дуже більше навіть на міжнародному рівні, який існує. А окрім того, ми не залишили освіту на тимчасово окупованих територіях і можливості дітей там навчатися. Буквально зараз ми проводимо а, оцінку підготовки а, як заклади, от зараз буде вступна кампанія, як заклади вищої освіти, чи готові вони приймати дітей з тимчасово окупованих територій. Ми це проводимо разом з Офісом уповноваженого з прав людини, з представниками представництва президента України в Криму, ну, з іншими навіть як державними організаціями, так і громадськими організаціями, такими як ер ес пе че, Кримсос. Навіть наша організація є одним із засновником будинку прав людини в Криму і також освітнього дому прав людини вже в, в Україні. Тому, да, повномасштабне вторгнення змінило вектор нашої діяльності організації, але воно залишилося в той же сфері, в якій ми і працювали. Скільки для організації це команда? Команда, яка є, команда, яка а, працює. А, ну, іноді буває, знаєте, починається активна переписка там, об одинадцятій ночі, і потім хтось каже, слухайте, може будемо все ж таки відпочивати якось. Тобто команда, яка не працює чисто в такому формальному режимі, який є, це вже, ну, можна сказати, навіть таке певне, ще не сім'я, але щось таке споріднене, яке є, і яке існує, і яке підтримують один одного. Ну, зрозуміло, що, на жаль, після кожного там суттєвих проблем, там вибухи, взриви, які є, чи ще, ми зразу ж один одному намагаємося, тобто передзвонити, дізнатися, допомогти, І е, всі пункти, ну, можна сказати, або напрямки допомоги, які тільки є, і підтримки в команді, якраз починають це працювати і діяти. Окрім того, тобто команда, яка підтримує один одного і готова замінити, готова допомогти, готова підставити плече. Тому, мабуть, в цьому і є така стійкість, яка існує. Ну, а перспективи, я думаю, головна перспектива – це наша перемога. А, і знаєте, іноді в зв'язку з тим, що наша організація якраз і працювала в напрямку освіти, знаєте, іноді, як кажуть, так ось аж руки зудять, хочеться дійсно повернутися в цю сферу громадянської освіти, займатися цими питаннями. На жаль, повномасштабне вторгнення, на жаль, війна заставляє нас працювати трохи в іншому напрямку. Але я думаю, після перемоги ми зможемо якраз і зайнятися цими питаннями. Триматися, незважаючи на все, що відбувається, незважаючи на вигорання, яке проходить, розочарування, яке зараз знов-таки з'являється все більше не тільки в нашому суспільстві, а й в міжнародному суспільстві, усталость, яка є, тобто яка існує. Триматися, тому що, як кажуть, якщо не ми, то хто? Це перше. І друге, мабуть, таке, що якщо зірки загораються, це, це комусь потрібно. Я вважаю, що а кожна людина, яка починає діяти або прикладати своє зусилля в громадської діяльності, це така ось зірка, яка існує. І Україна, якщо подивитися з цієї точки зору із космосу, це була б, мабуть, одна величезна зірка, тому що такої кількості волонтерів, такої кількості людей, які працюють в цій ниві, мабуть, нема ніде у світі. Тому триматися і продовжуватися, і, по-перше, не замикатися в собі. Вас завжди підтримують ваші друзі, ваші колеги. Якщо у вас все ж таки будуть проблеми, ви звертайтеся до них, вони вам поможуть. Не замикайтеся в себе, і все буде чудово.